Задача з економіки за допомогою рівняння, що зводиться до квадратного. Вкладник поклав до банку 1000 гривень. За перший рік йому було нараховано певний відсоток річних, а другого року було збільшено на 2%. У кінці другого року на рахунку було 1188 гривень. Скільки відсотків становила банківська ставка у перший рік? Розв'язання. Ось розв'язання ми можемо представити наступною таблицею, як показано на слайді. Нехай банківська ставка за перший рік становить х відсотків. Тоді вкладнику було нараховано 1000 помножити на 0,1 помножити на х прибутку. Його вклад став 1000 плюс 10х гривень. Другого року відсоток став х плюс 2 в дужках відсотка, і вкладник одержав прибутку 1000 плюс 10х помножити на 1 соту помножити на х плюс 2 гривень. В кінці другого року на рахунку вкладника стало 1000 плюс 10х плюс 10,2х плюс 0,1х квадраті плюс 20 гривень, що за умовою здачі становить 1188 гривень. Складемо і розв'яжемо рівняння. Розв'язуючи дане рівняння, у нас отримується два корені: х1 дорівнює 8, х2 дорівнює мінус 210. Мінус 210 не задовольняє умові задачі, тобто відповідь буде 8%.